Всім українцям та українкам привіт! Як у вас справа? Бажаю гарного дня і всього найкращого. Дивіться, які в мене є булочки з полуницею. Вчора мама їх робила. Ммм, які смачні. Добрі. Клас. Я вже сьогодні ж писав в посту, да? Котика коли викладав, що хочеться щось смачненько приготувати. Я хочу ще зробити плова. Смачний плов. Так що, що для цього треба? Курочка, цибулька і морковочка. Щоб був гарний вкусний зірок. Він буде ще томиться, вариться хвилин п'ятдесят, щоб був смачний. Ну і потім я все вам буду по порядку все розказувати. Такий плов ви ще не їли. Буде дуже смачний. Так що, жінки, готуйте смачний плов, я вам кажу сто процентів, що ваші чоловіки будуть возле ваших ног. Отак падать і казати, зроби ще плов, він такий смачний. <laughs> І ночі будуть вставати їсти, що ви їх від кухні вже не відірвете. Це я вам сто процентів кажу. Зараз ось я додав олії в сковорідку. Ви якщо додаєте, то так, не жалійте, тому що, тому що її треба не, не дуже мало. Бо в плов любить, щоб жирок там присутствував. Як олійка нагріється, то додаємо туди курочку, ну і смажимо, щоб вона була піджариста така. І буде все отак чітко. Ммм, які булочки смачні. Так, треба відкрити кухню на провітрювання. А то вже окна запотівають. Бачите, вікна скотчем заклеєні. Воно не видно, звісно. Отак ось. Ну, через штори не, не видно. То це так. На вулиці така погода. Дощ був ввечері вчора. Так, олія нагрілася, тепер додаємо сюди нашу курочку. Тільки так, треба її акуратно, бо щось як буде бризкати. Бляха, ай-яй-яй-яй-яй. Ще українці забризкає всю плиту, блін, як кинув цю курочку сюди в сковорідку. О, господи, бризки по всій кухні, почало так стріляти. Це капець, вся плита була в этом, в олії. Ну нічого, зараз все добре, ось вона жариться вже, смажиться. Потім ми додамо морковочку, цибульку, ну, наоборот поки, цибульку, потім моркву, щоб піджарити. Ну так, поки курочка жариться, ми зараз наріжемо цибулю полукольцями і кружочками наріжемо морковочку. І додамо до курочки. Нарізаємо цибульку полукольцями. Це ми відрізаємо.
Зразу. Те, що нам не треба. І отак її. Отак нарізаємо. Цю так само. Тепер беремо морковочку і нарізаємо її. Зараз я вам покажу, якими. Такими кружочками. Товстенькими. Вона вже помита, все чітко. А ось ці кружочки беремо так ось. Такими, десь такими кусочками. Плов. Бо я не люблю терти, коли натирають плов, вона потім там десь іщезає, воно вже не, не той смак, не, ну, вже не те. Краще такими, такою соломкою крупною. Бачите, українці, курочка вже піджарюється. То така вона вже красива, смачна виходить. І тепер оцю цибульку додаємо сюди до курочки. І піджарюємо. Буде отак. Дуже смачно, це точно. А насчет спецій, то я трішки їх пізніше кину, зараз поки не треба. А ви як там, українці? Хто що робить? Будь ласка, пишіть в коментарі. А пахне як. Я вам не можу передати цей аромат. Це дуже смачно буде. Та ти що? Цибулька вже піджарилась і додаємо морковочку сюди. І так, беремо цю мультиварочку тепер і ставимо сюди на стол. Боже мой, я її теж забризкав тою олією, блін. Ну ладно вже. Оцей зірвак, короче, і переливаємо сюди. Опс. Аккуратно. Цибулька з морковочкою піджарилась. Класно стало. Чотенько. А ну, Настюха, засніми. Снимай, снимай. Ммм, пахне як. Тепер я додаю сюди трішки водички. Дивіться, українці, скільки треба. Я вже зарані водичку підігрів. Кип'яточка сюди ще зальємо так. Десь отак. Тепер беремо лавровий листочок і додаємо сюди за смаком. Бамс, бамс, бамс. Отак. Також перець чорний горошком. Трошки небагато.
Ну, отак. Перчик духмяний. Блін, це я рекламу роблю, виходить. <laughs> Також небагато, ну, це хватить. Приправку таку до плова. Ці небагато, в принципі, я її всю висипаю. Потім беру ароматні прянощі, ось зіра. Зовсім трошки, бо багато її тут не треба. Бачите, трішки взяв хлопс і сюди все. Трішки чорного перця. Так. Десь отак сольки і мівінки. Десь так само. Ну, дивіться, десь отак само. Ну, а потім, коли воно все провариться, ми його покуштуємо. І якщо треба, то смаком будемо додавати там соль або там, що вам треба. А і саме головне, українці, зірвак дуже бути трішки пересолений, як кажуть. Тому що там же буде рис потім. І воно буде якраз саме те, чітко отак. І так, українці, додаємо сюди ще дві головки чесноку. Так ось. І один такий перець чилі. Тільки головне, щоб він у вас був ціленький. Для аромату. І отак закриваємо кришечкою. І зараз включимо, вам покажу. Блін, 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 чуть не забув, українці. І трішки-трішки треба додати цукру. Десь отак, чайну ложку. Небагато. Ну, а тепер включаємо на тушення. І все, процес пішов. Тепер беремо рис, висипаємо сюди. Його на разів так десять-п'ятнадцять хорошо вимити, щоб була водичка аж прозрачна, щоб був чистенький. Бачите, рис я помив, він такий гарний став. Чистенький. Зірвак тільки що виключився, п'ятдесят хвилин томився. І дивимося, що там. Бачите, який гарний получився. Зараз попробую на смак. Якщо все добре, то висипаємо рис і закриваємо, трошки поваримо. І далі вам все покажу. Перчик цей можна залишити, ну а можна достати. Ну я його буду дост... я його достану. Він тут уже не треба. А часник залишу. А тепер сюди додаємо цей рис.
І отак його розровнюємо. Акуратно. Чіткий буде плов. Офігенний. Отак ми його розравнюємо. Бачите, жирок уже наверх піднімається. Ну, це все чітко. Тепер, зараз, секунду. Та знімай далі. Беремо чайник і отак водички наливаємо. Небагато. Десь отак. І це все закриваємо. Зараз ми все закинемо. І все. Як закрили, ми включаємо вже функцію плова і нажимаємо play, короче. І так, тридцять хвилин, ну, я думаю, хвилин через п'ятнадцять можна відкрити, перевірити. Він може рані-, раніше приготуватись, щоб він не переварився. І все буде так чікі-піки. Так що, українці, робіть такий плов. Так, подивимося, що тут відбувається. О, бачите, водичка випарюється, українці. І все чітко, тільки ми зараз зробимо так. Дивіться. Це я так завжди, ну, кожного разу роблю. Це так і надо. Ну, там ще є, звісно, водичка. Ось, бачите, я так зробив. Рис буде розсипчастий, гарний дуже. Ну, ще трішки осталось, десять хвилин. Він якраз доготовиться. І все, можна приступати їсти. Ну-ка, а ну подивимося, що тут. Ммм, а пахне як. Ну, то бачите, жирок, ну то нічого страшного. Його можна злити, кстати. Ммм, клас. Сейчас я попробую. Ммм. Готовий. Готовий плов. Дуже смачний. Все, я виключаю. Ось такий, українці, гарний та смачний плов получився. А ну-ка, зараз покуштуємо.
М. Якраз все чітко. І на соль, і на спеції, на все бомба. М'яско ніжне, м'ягеньке, соковите. Ну це клас. Так що, українці, беріть, варіть такий плов. Я вам сто відсотків, жіночки, кажу. Плов вашим, вам, вашим чоловікам дуже сподобається. Так що беріть і робіть такий вкусний, вкусненький плов. Ні, ну це клас. М. Він такий добрий. Дивіться, яке м'ясо. Зараз покажу вам. Піджаристе, офігенне. М. Чесно сказати, це не плов, а об'їдіння. М. Так що, українці, дякую вам за перегляд. І, будь ласка, оставляйте коментарі. До наступного ролика. Всім бажаю всього найкращого, бережіть себе.